Вітаємо вас, пані та панове! Сьогодні ми презентуємо вам огляд моделі 555 Matrix від компанії Abwehr комплектації Defender. Двері предназначені для вуличного використання. Увага! Моделі саме в цьому сегменті предназначені лише для холодних приміщень. Зовні двері вкриті атмосферостійким покриттям, яке складається з шару високоякісного цинкового ґрунту та порошкової фарби. З внутрішньої сторони вологостійкий МДФ 10 мм та стійка біла ПВХ-плівка Віноріт. Для короба та полотна використовується метал 1,5 мм. Товщина короба 135 мм, утеплений мінеральною ватою. Товщина полотна 90 мм. В утепленні полотна використовується комбінований підхід із використанням двох шарів утеплювача – мінеральна вата та пінополістирол. Це дозволяє досягти максимальних результатів в тепло- та звукоізоляції приміщення. Лиштва в цій моделі утеплена фольгоізолом, що зменшує ризик промерзання та підвищення теплоізоляційних властивостей дверей. В дверях використовуються три сертифіковані петлі, що забезпечують надійний захист від провисання та легке відчинення. В цій моделі використовується двохкамерний склопакет з малюнком горизонтальній лінії. Двері цього сегменту укомплектовані двома надійними замками КАЛЕ від турецького виробника. Гарантія на замки 5 років. Поріг використовується з неіржавіючої сталі. Він є додатковим захистом металу від корозії, механічних пошкоджень, а також додає естетичного вигляду дверям. Завдяки використанню високоякісних матеріалів та сучасних технологій, двері Defender прослужать вам довгі роки. Абвер – двері, що полюбить ваш будинок. Підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайтесь за Абвер.